Рідненькі, мене звуть Олексій, і ви дивитесь канал «АНАВІЩО?». Сьогодні я розкажу свій досвід використання двох дуже цікавих iPadів. Наприкінці відео розкажу про конкурс, який ми робимо разом із благодійним фондом «Український шлях». Додивіться це відео до кінця, тут буде дуже цікаво та неочікувано. Поїхали! Друзі, розкажу сьогодні про два дуже прикольних, дуже цікавих iPad. Це iPad mini п'ятого покоління та iPad, базовий iPad, також п'ятої генерації. iPad mini вийшов у 2019 році, він ще такий достатньо свіженький. І iPad п'ятої генерації вийшов у 2017 році. Це мій робочий iPad, це особистий iPad. Обидва iPad я не купляв, мені їх подарували. Цей купили на роботі, надали для роботи, а цей мені подарували. Обидва iPad дуже прикольні. Що мені в них не подобається, це достатньо слабенька батарея. І там, і там. Тобто вони, їх вистачає, їхньої производительності, скажімо так, вистачає на пару годин. І це не при максимальному якомусь використанні саме яскравості. Тобто десь 30-40% це їх максимум. Якщо я вмикаю їх на 50, ну не 50, навіть 70% яскравості, все, це півгодини і пішли на зарядочку ставати. В цілому дуже кльові пристрої, але також, що не подобається, це їх камери. Камери тут дуже слабкі, дуже, просто для 2024 року, нагадую, це 19 рік, це 17 рік, тобто цей вийшов 7 років тому, цей 5 років тому. В 24 році, саме зараз, коли я роблю цей огляд, камери вже іми користуватися не можна навіть для відеодзвінків, якихось там фейстайму там, або телеграма. Ні, це біль. Дуже багато шуму, дуже багато зерністості і всього іншого. Тобто про камери можна забувати. Якщо вам потрібні iPad саме для того, щоб знімати контент, ні, це точно не те, що треба. Але в них є дуже вагомий плюс, це те, що серфати інтернет з них набагато, набагато зручніше, ніж це робиться з телефону або там з ноутбука. З iPad можна, не знаю, в туалеті посидіти, і в ліжко лягти, подивитися щось там і так далі. Якщо ви, звісно, будете засипати і вам щось отаке впаде на обличчя, це не прикольно. Будете такі трохи придавлені. Але в цілому, якщо лечь посмотреть серіальчик або сісти подивитися якийсь серіальчик, фільм навіть, прийдеться це робити з павербанком, прийдеться, може, не знаю, біля зарядного пристрою знаходитись в цей час. Але в цілому ці пристрої, вони дуже кльові, дуже прикольні. Зараз саме для якогось серфу не складного. Тобто ви нічого не зможете помонтувати, нічого не зможете там якісь фоточки поробити чи щось таке, чи писати музику на цих iPadах. Але для інтернету, для ютуба, для перегляду мультфільмів дітям це дуже-дуже круто. Це подобається моїй доньці навіть більше, ніж з телефону дивитися, тому що здоровенний екран. В мене, я намагаюся, щоб моя донечка не грала в ігри, тому ігор немає ні на телефонах, ні на iPadах, ні в мене, ні в дружини.
А от дивитися всілякі прикольні мультики – це саме те. Для дітей, або якщо ви хочете потестити, чи потрібен вам iPad, хочете подарувати, може, дитині iPad, ну, якийсь там, не знаю, iPad mini 6-го вже покоління буде вартувати приблизно 20 тисяч гривень, беушний. Цей можна купити за 3-3,5 тисячі гривень і спробувати, чи потрібний вам або дитині вашій, або комусь iPad, ну, саме міні-iPad, ну, або типу такий теж. Я думаю, що він зараз буде коштувати приблизно біля 3 тисяч гривень. Це невеликі гроші для того, щоб купити і затестити. В цілому дуже кльові гаджети. Користуюся не часто, користується більше дружина або мала. Айпадіки кльова штука, кльова темка. Напишіть, чи дивилися ви презентацію iPadів 2024 року. Ось вона була 7 числа нещодавно. Там показали якісь неймовірно космічні iPad, які вже, я не знаю, на них можна робити. Мабуть, мій macbook на M1 набагато менш потужніший, ніж ці iPad, тому що там на M4 вже iPad, я не знаю, що робити можна на iPad з такою потужністю. Мені здається, що це трохи занадто вже. Самий класний, самий гарний iPad – це той iPad, на який у вас вистачає грошей, якщо він вам, звісно, потрібний. Далеко не всім вони потрібні, тому так і кажу. Стосовно конкурсу, друзі, донат від 500 гривень приймає участь у розіграші iPhone 15 Pro. Донат від 100 гривень або кратний 100 гривням приймає участь у розіграші AirPods Pro другої генерації. Збираємо кошти на 2 DJI Mavic для 59-ї бригади. Ці мавіки, вони з тепловізорами, вони коштують як золотой єдинорог, дуже коштовні, але вони дуже необхідні для хлопців, для того, щоб зберігати життя, щоб вони бачили позиції ворога та хто до них наближається, до їх позицій. Дуже дякую вам за підтримку мого каналу, дуже дякую за коментарі. Дуже радий відповісти на будь-який коментар, готовий спілкуватися на будь-які теми. Напишіть огляд, на який iPad вас цікавить, і я знайду цей iPad, або може не тільки iPad, може якийсь пристрій, і зроблю на нього огляд. У мене у друзів дуже багато iphone, macbook, iPad і тому подібного, і вони залюбки можуть надати на огляд будь-який пристрій, ну майже будь-який. Слава Ісусу Христу, слава Україні та слава нашим героям, нашим захисникам та захисницям. Побачимося в наступному відео. Пау!